Верховна Рада постійно дуже швидко реагує на будь-які законодавчі ініціативи, які стосуються наших військовослужбовців. Я працюю в фінансовому комітеті, і нещодавно в нас були переглянуті мита, які стосувалися саме безпілотних наших застосунків, і це дало змогу знизити майже на двадцять п'ять-тридцять відсотків вартість наших безпілотних засобів. Сьогодні дуже важливо бачити, що робить для підтримки наших військовослужбовців військової адміністрації. І ми бачимо, що от на прикладі цієї бригади і цих навчань, що є постійна підтримка і фінансова підтримка, і всім необхідним на рівні місцевому, на рівні регіональному дійсно бригада підтримується. Дякую за це голові військової адміністрації. Ну і є постійна співпраця з урядом, звичайно, неможливо будь-що приймати сьогодні, коли не будуть об'єднані всі гілки влади, які роблять все можливе для того, щоб наші військовослужбовці були забезпечені.
Ви чудово розумієте, що Одещина не є винятком серед всіх регіонів України і безпосередньо приймає активну участь у підтримці Збройних сил, сил безпеки і оборони нашої країни. І це стоїть як пріоритетне питання на сьогоднішній день при формуванні бюджету, при формуванні бюджетів громадами, що саме підтримка наших сил оборони, наших Збройних сил є пріоритетом для всіх. Безумовно, територіальні громади, у нас їх дев'яносто одна на території Одещини, всі виділяють, виділяють субвенції, допомагають військовим на їх потреби, на їх розробки, на їх матеріально-технічне забезпечення. Дуже приємно спостерігати нам усім сьогодні тут на місці навчання про саме ті нові зразки зброї, нові зразки озброєння, які розробляються українськими виробниками, в тому числі за рахунок тих коштів, які збирають громади і передають військовим саме для їх потреб. Тому всі на сьогоднішні підрозділи на Одещині, в тому числі у нас друга бригада, бригада ця територіальної оборони Одеської області, вона сформована відповідно до кількості районів, складається з семи батальйонів, які відповідають, вони поруч з іншими силами оборони і, і збройними силами також працюють активно над розробкою нових видів озброєння, над ноу-хау, які сьогодні у нас є змога подивитися з вами безпосередньо особисто, спостерігати, як вони застосовуються в умовах максимально наближених до умов ведення бою. І дуже приємно, дуже важливо не лише дистанційно допомагати нашим Збройним силам, а й коли видається можливість безпосередньо приймати участь безпосередньо на полігоні, безпосередньо з хлопцями, дівчатами, які їх вміло застосовують на практиці.
Мені вдалося зафандрейзити близько трьох мільйонів доларів США з початку бойових дій, і ці кошти направив, власне, частина на технологічний розвиток. Такі найбільш успішні проекти – це швидкісні дрони. Зараз літають на швидкості триста п'ятдесят кілометрів на годину. І є вже перше збиття шахедів. Ну, власне, видавав гранти на розвиток таких речей. Ну і так само інвес передавав тренінгові центри. Зараз сто двадцять другу бригаду передаю відносно новітній і доволі недорогий тренінговий центр. На ньому можна вчитись в умовах віртуальної реальності збивати шахеди, стріляти з ер пе ге, а також новітній інструмент з дробовика збивати еф пі вішки. Зараз вже в нас серйозна проблема з оптоволоконними дронами від ворогів. В принципі, єдиний нормальний спосіб з ним боротися – це дробовиком їх збивати на підльоті. От, власне, людина зможе натренуватися це робити. Так, хлопці молодці, стараюсь, працюю скільки можу, щоб допомагати їм і підтримувати. В кожного своя боротьба, стараюсь робити, що можу.
Користуючись нагодою, хочу подякувати нашій військовій адміністрації і Олександру Харлову, якого ви тут бачили, і пану Олегу Кіперу, голові військово-цивільної адміністрації, які постійно приймають участь в нашій життєдіяльності, які постійно нам допомагають і підтримують нас, які просто живуть нашим життям. І це не тільки питання забезпечення, це дуже важливе питання, коли місцева влада, органи місцевого самоврядування і військові працюють однією командою. Друзі нашої бригади, з якими ми постійно теж взаємодіємо, і питання не тільки про знову забезпечення, питання про підтримку, питання про командну роботу, питання про мотивацію для наших військовослужбовців. Це дуже важливо. Дуже важливо бачити представників влади, які нас підтримують. І нам дуже пощастило на Одещині, що у нас є така співпраця і взаємодія. Дуже хотілося б просто як приклад передати і побажати іншим нашим регіонам, іншим військовим частинам мати таку військову адміністрацію і таких народних депутатів як партнерів, і просто як помічників, і як друзів. Разом до перемоги.